У центрі міста Броди мотоцикліст зіштовхнувся із автомобілем. Що стало причиною аварії, вже знає наша знімальна група. На дорозі, що веде до села Смільна, сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій постраждав мотоцикліст та водій легковика. Усе трапилося на перетині вулиць Гончарська і Конюшківська. За словами очевидців, мотоцикліст рухався зі сторони села Смільне у напрямку вулиці Конюшківська, однак водій, що повертав на вулицю Гончарську, не надав переваги у русі мотоциклісту. Внаслідок зіткнення у водія понівечена передня частина авто, самого мотоцикліста госпіталізували із травмами до Бродівської центральної міської лікарні. На щастя, в цій аварії вижили усі. Ми вкотре закликаємо водіїв бути уважними на дорозі і дотримуватися правил дорожнього руху. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.